Так, ну що, привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати у гру Dude Theft Shooting Games. Цю гру порекомендував мені у коментарях мій підписник Світлана Назарук. Ось тут залишу її коментар. Привіт тобі, Світлана. Дякую, що порекомендувала мені цю гру. Ну що, будемо пробувати грати сьогодні. Поїхали. Let's go! Так, ну що, поки що давайте натиснемо, натиснемо, натиснемо. Так, а якщо single player? Так, Джек. Так, завантажується. Ого, у нього така бита. Так, Game Save. Так. Так. О, так, відчинив дверцятку, окей. Так, tap to sleep. Так, все. Так, швидесенько виспався вже. Так, до речі, прикольна така кімната. 300 монет заробили, поки поспали. Ха, мені подобається. Так, я б теж так хотів. Так, ну що, пішли, подивимось, що є. Так, це, мені здається, туалет, так? Так, туалет. Капець, якого дідька? Та капець. Прикольно, бачили, він з ванної кімнати вийшов, поспав та проснувся знову у ванній кімнаті. Оце прикол. Так, до речі, ніч, якщо що, бачите? Так. І що?
Натискаю, нічого не відбувається. Так, о, гроші. О, бита. Так, автівка якась. Виходь, я хочу за кермо сісти. Ого. О, це що я сів? У, прикол. Все, я за кермом. Так, ну що, let's go. Поїхали. Так, а якщо ось так, куди ми приїдемо? Так, це типу пляж, пісок, вода. Так, виїхали. Так, окей. О, це мапа. Так. О, є. Так. Так. І що? Так, міст, так, поїхали. Так, а що це таке натискати? О, вибачай, чувак. О, ні, капець, дурбецел, я вийшов з автівки. О, фу. А бачили, там у мене таке враження, що там хтось зі мною сидить. Що? Оце прикол. Це я натиснув, я думав, що я викину цього чувачка з автівки, а це я випав. Так. Так. Це я сів вже за кермо автобусу якогось. Так, ну все, я не можу, на жаль, виїхати, тому ми вийдемо звідси.
Капець, я бачили у текстурах. Фу. Так. Це мій телефон. І що? І навіщо він мені потрібен? Капець. О, це я. А, це типу я. А, це типу я сам себе знімаю на телефон. <laughs> Хо-хо, прикол. Так. Ну окей, так, я хочу поїздити трішечки. Та капець. Так, все. А як його. О, бачите, вже 314 монет зробили. Так, а як його. Як цей телефон сховати? Так, рука. Так, це карта. Game Save. Так, окей. Ага. Ось тут я можу натискати на телефон. Так, а як його. Ага, все! Дурбецел. Це типу як справжній телефон, натиснути не треба було на червону стрілочку таку, щоб він сховав телефон. Так, окей. Так, чувачки, ви що, зовсім подуріли? Дайте мені. Я хочу трішечки поїздити. Йди сюди. О. Це такий самий, як я. Та капець, іди сюди. Куди ти в'їхав? Фу, мені знаєте, що ця гра нагадує? GTA. Так, о, все. Зупинив. Так, все, сів за кермо. Так, ну що, праворуч, поїхали.
Oh my God. Так, вибачай, бо я ще на вантажівки такі, як дальнобійник, не їздив ще. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Літак! Ви бачили? Я у шоці. Так, назад здаємо. Це що, ти мені бібікаєш? Так, а якщо ось так врізатися? О, так. Так, не в'їжджай, не в'їжджай, будь ласка, я хочу сісти за кермо. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Будь ласка, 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 будь ласка. Та капець, зупинись. Мені здається, що він здогадується, що не треба зупинятися, бо я зараз за кермо сяду одразу. Та капець! Так, а це, бачите, я як повільно воно все стає, та якщо б він повільно став їхати, це було б круто. А я його наздогнав. Так. А коли він зупиниться? Так, ну все, пішов в дупу. Не хочу за тобою бігти. Так, бачите, оцей чувак, щось він так їздить, як я. Так, а ну йди сюди. А! Ти що? О, до речі, я заробив грошенят трішечки. Так. Все. Го. О. Все, я сів за кермо. Так, круто. Так, поїхали. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик.
Так, ну мені ці такі позашляховик більше подобається, ніж цей вантажівка. Так, чпуньк тобі у дупу, вибач. О, це що, така сама, як в мене тачка? Ось так. А, витискаємо тебе. Він те ж саме робить. Так, все. А, ні! Я ж загальмував. Так. Так, я зможу виїхати чи ні? Так, о, є. Це круто буде, що я виїду. Щоб я знову не шукав тачку. Так, не знаю, він вийде. Мені здається, що він так само вийде. О, вибачай, чувак, треба переходити дорогу на світлофорі, на зелений колір світлофору, ти мене зрозумів. Так, чпунь. О, все. Щось круто заробили. Так, ну все. Поїхали шукати ще когось. О, це що, знову літак?
<laughs> Yeah, boy.
Так, ну давайте сюди. На міст залітаємо. О, бачили? Це як його? Автівка врізалася у автобус. О, якщо я сюди заїду, ось так. О, прикольно. Мені подобається. Так, ще щось зробили, але я не встиг побачити. Дуже схожа гра на GTA. Сан Андреас, там, ну, не зрозуміли. Прикольно, що можна їздити по карті, брати тачки. Так, ну що, давайте спробуємо це як синглплеєр.
Так, це якийсь я врізався в камень. Так. Я б хотів пограти з такими чувачками, як я, онлайн. А, чу так? Іу. Так, бачите, я розженяюсь, і ось тут повільно воно стає. Повільно їде. Так, ну прикольно, бачили, я залипаю, капець. Так, автобус, шпунь. А як мені побібікати? Це вони мені самі бібікають. Мені здається, чувачки інші. Але вони, бачите, теж одні чувачки нормально їздять, а другі їздять, як я. Так, main меню натискаємо. О, є, бачите, як вони танцюють? Флексять. О, тачка, до речі, крута. Там що, мусорне відро? Це сміття? Ого, чувак в окулярах. І оті двоє теж в окулярах. О, хтось їздить на велосипеді. Так, бачите, single player. Так, давайте натискаємо. Так, давайте подивимось setting. Налаштування. Так. Що тут є? Так, бачите, low, mid, high, ultra. Це ми на high зараз. Так, ну все, більш нічого немає.
Так, окей. Тоді натискаємо мультиплеєр. Так, Connecting to server. Все? Так, Quick Play. Так, давайте цю мапу Start натискаємо. Що це завантажується? Oh my God. Так, а як прикольно. Я можу стріляти. А як прицілитися? Ага, ось так. А, ти що? Капець. Так, respawn. О, бачите, перезаряджаю.
Target destroyed.
Ха-ха, прикольно. Зробив перший мінус.
Target destroyed.
Так, другий мінус зробив. Бачите, у них тут що, spawn?
I am noob. I am noob. I am noob.
I am noob? Ну я знаю, що я нуб.
I am noob.
Та не треба мені це повторювати.
Target destroyed.
Так, мінус 3 чувачка зробив. Так, треба присісти.
No.
Так, перезаряджаю.
No.
Так, прикольно, у мене пістолет ще є. Так, ну мені автомат більш подобається. О, я лягти можу, присісти, встати та підстрибнути. О, я обісрався, я думав, що хтось зайшов. О, ні, капець, дурбецело, я почав перезаряджати. А, так, respawn. Прикольна така стрілялка. Мультиплеєр прикольно. Прикольний режим. А я сюди. Ага, я сюди не можу зайти. А, капець. Дурбецело я. Так, respawn.
Привіт, чувак. Ти пам'ятаєш мене? Вбіг він. Капець, як це він Субчанський? О, хто це так пуляє? Та як так швидко? Треба цілитися у приціл, мені здається. Хто це так шмаляє? Чули, як дробовик?
Target destroyed.
Ха! Перший хедшот! О! Він обійшов! Так, я сховаюсь ось тут.
Trouble.
А я його навіть не встиг побачити. Бачив, там літак полетів, та було щось написано. Може, назва гри була написана, щось таке. Типу як наліпка.
Target destroyed.
Така музика крута, чуєте?
Так, все, кінець. Так, це мені треба. А де я? Я Dude один. Щоб побачити. Так, я щось поки що не розібрався. Так, щоб побачити. Так, ну окей, це раунд вже закінчився. Мені сподобалося грати там, де сінглплеєр, а мультиплеєр ще краще. Круто. Ну що, якщо вам сподобалось, натискайте вподобайку, натискайте поділитися з друзями, натискайте підписатися на канал, натискайте на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ще вам залишаю посилання ось тут, натискайте, дивіться, сюди натискайте, дивіться. Підписуйтеся на канал, сюди натискайте. Та ось тут теж цікаве відео. Дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення.